Вітання всім, хто піклується про рослини разом з нами. Ми знаємо, як сильно ви любите свої рослини, піклуєтесь про них та дуже засмучуєтесь, коли вони пошкоджуються шкідниками, уражуються хворобами та засмічуються бур'янами. Зазвичай це відбувається в самий неочікуваний момент, коли часу на визначення проблеми та пошук рішень обмаль. Саме тому, щоб вберегти ваш час та кошти, а також попіклуватися про ваші рослини, ми створили комплекси для захисту декоративних культур GreenBox. В нашому асортименті маємо такі комплекси для захисту декоративних культур GreenBox. На 2 сотки газону та 10 кущів троянд чи інших квітів, на 4 сотки газону та 20 кущів троянд чи інших квітів та для захисту хвойних та листяних насаджень. А зараз проведемо розпаковку комплексу для захисту 4 соток газонних трав та 20 кущів троянд чи інших квітів. Кожен бокс поділений на відсіки, в яких погруповані препарати залежно від проблематики. Кожен відсік має рубрикатор, який підписаний. Також зручно те, що кожен рубрикатор має своє забарвлення. Наприклад, від шкідників. І тут містяться препарати саме від цих самих же шкідників. Від хвороб. І тут містяться препарати від хвороб. Добриво-прилипач. І тут міститься добриво і прилипач. Перший відсік. Сюди входять допоміжні засоби, а саме інструкція із використання комплексу, распіратор та рукавички. Другий відсік – добриво-прилипач. Сюди входять такі препарати: Авангард квіти трави, 8 пакетиків по 30 мл. Та прилипач тандем, 4 пакетики по 10 мл. Третій відсік від хвороб. Сюди входять наступні препарати: Фундазим, 4 пакетики по 10 грам. Та Страж, 6 пакетиків по 3 грами. Четвертий відсік від шкідників. Сюди входять такі препарати: Ато Жук плюс Авангард Стимул, 4 бінарних комплекти. Та Антихрущ, 6 пакетиків по 10 мл. П'ятий відсік від бур'янів. Сюди входить Гольф, 4 пакетики по 3 грами. Це коротко про те, що входить в цей комплекс GreenBox. Більше інформації ви можете знайти на нашому сайті. До зустрічі!